Е, Перше, що е, навіть звернутися до журналістів, що в нас не вистачає е, прозорості та гласності щодо самого, е, щодо того, власне, що робить сам виконком на засіданні. Перше, що е, ми працюємо за- зазвичай так, як пожарна, пожежна команда. Нам роздали перед засіданням якісь матеріали, потім ми на них дивимося. Здається, що ми якісь вундеркінди, зразу повинні зрозуміти, про що йдеться, і приймати якісь такі доленосні рішення. Е, Я подав два таких проекти рішень щодо гласності та прозорості засідань виконавчого комітету. Ну, по-перше, є регламент. Він на сорока восьми сторінках. Це регламент, який прийнятий, здається, у дві тисячі одинадцятому році. За регламентом е, передбачено, що засідання у нас один раз на тиждень, щовівторка о дев'ятій годині чи о дев'ятій тридцять. Е, Зараз змінилося законодавство щодо адміністративних послуг, і там скорочена процедура розгляду ре-, е, прийняття рішень з різних різно-, адміністративних послуг. Наприклад, е, розгляду містобудівних умов там сім днів. Особа, яка звертається до ЦНАПу, має обмеж-, звертається в будь-який день, і виконавчий комітет повинен прийняти рішення в дуже стислий термін. Така ситуація, наприклад, виникла в мене в п'ятницю. Я приходжу, отримую пов-, порядок денний і дивлюсь містобудівні умови щодо забудови сім-, площі сімдесят три. Там стоїть сільпо, наприклад, перед тим нею інший забудовник щось повинен робити. Що перше роблю, приїжджаю туди і запитую сільпо, ви в курсі того, що буде, що перед вами тут уже розроблений проєкт, що буде щось будуватись? Ні. Е, Це ненормальна ситуація. Всі зацікавлені особи, я не кажу, хто правий, хто винуватий, але всі зацікавлені особи, яких тим чи іншим, е, в тій чи іншій мірі стосується розгляд питань, повинні заздалегідь про це знати. Е, На жаль, я не маю е, жодної інформації, щоб, е, і так само, як і ви, щоб якісь порядки денні, якісь матеріали щодо розглядів е, е, питань на засіданнях виконавчого комітету десь розміщувалися. А і ще гірше те, що є норма регламенту про те, що що ж все-таки прийняли, також повинно розміщуватись, і навіть е, відеозапис, передбачений регламентом, засідань виконавчого комітету, повинен е, розміщуватись на сайтах.